У пошуках скарбів. Роздуми над Словом Божим на понеділок двадцятого звичайного тижня. Рік перший. Один чоловік приступив до Ісуса і запитав: «Учителю, що доброго маю чинити, щоб мати життя вічне?» Ісус сказав до нього: «Чому мене питаєшся про те, що добре? Добрий є один тільки Бог. Як хочеш увійти в життя, додержуй заповідей». Яких? Питає його. А Ісус до нього: «Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй криво. Поважай батька, матір і люби ближнього твого, як себе самого». Каже юнак до нього: «Все це я зберіг із малку, чого мені ще бракує?» «Якщо хочеш бути досконалим, – сказав Ісус до нього, – піди, продай, що маєш, дай бідним, і будеш мати скарб на небі. Потім приходь і йди за мною». Почувши це слово, юнак відійшов смутний, мав бо велике майно. У Євангелії від Матея Ісус використовує два, на перший погляд, синонімічні слова – блага, маєток і скарб. Слова мають ніби одне й те саме значення, але придивимося ближче. В грецькому тексті «блага», «маєток» виражаються словом «хюпархонта», що перекладається як «маєток», і означає фізичні статки, маєтки, гроші та інше. Натомість слово «скарб» грецькою звучить як «тхесаурон» і перекладається як «скарб», «цінність», «скарбниця». Слово «маєток» вживається в Біблії у значенні фінансових статків або грошей. Натомість слово «скарб» говориться стосовно Царства Божого. Скарби принесли царі, маги в дар Ісусові. Наше серце прив'язується до скарбу. Коли ми говоримо про гроші, то знаємо, що їх зазвичай заробляють своєю працею. Коли ми говоримо про скарб, це означає, що його десь треба шукати, копати, провести багато часу в пошуках, докласти чимало зусиль. Скарбів не заробляють на робочому місці. Скарб треба здобути.
Юнак не був поганою людиною. В паралельному тексті говориться: Ісус же поглянув на нього з любов'ю. Він слідував заповідям і жив чесно, але знав, що йому чогось бракує. Його проблемою було те, що він переплутав маєток зі скарбом. Знаємо, що Божа любов, милосердя, життя вічне – це все дари від Бога. Їх неможливо заробити. Водночас знаємо, що Царство Небесне силою береться. Інколи я почуваюся таким юнаком, який намагається заробити собі на Божу любов та на вічне життя. Час від часу даю собі обітниці більше молитися, бути добрим християнином тощо. Але всі зусилля, по-перше, тривають тимчасово, по-друге, швидко виснажують і не приносять радості. Тільки залишається відчуття, що щось не те і чогось бракує. У Євангелії від Марка Ісус пояснює проблему хлопця і мою теж. Як важко тим, що надіються на багатства, увійти до Царства Божого. Надіятись на багатство означає покладатися на власні сили, а відповідно не довіряти Богові, намагатися заслужити Божу любов, тоді як Господь запрошує мене до подорожі у пошуках скарбів, у пошуках Його. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.